У стародавньому Свято-Успенському соборі міста Житомира знаходиться велика християнська святиня, чудотворний образ Божої Матері Подільської. Про час походження ікони відомостей не збереглося, проте ми знаємо точно, що цей образ Матері Божої прославився чудесами ще до появи Успенського храма, який був побудований у 1700 році. Подільська ікона стала джерелом багатьох чудес, зцілень та благодатних дарів. Примітно, що через образ Пресвятої Діви Марії отримували допомогу не лише православні, а й люди іншої, навіть не християнської віри, які просили про допомогу. Під час богоборчих гонінь віруючі змогли зберегти святиню свого краю. З 1992 року Подільська ікона Божої Матері знову знаходиться під склепінням рідного Успенського храму міста Житомира. Не випадково наш народ назвав свою країну домом Пресвятої Богородиці. Таке велике шанування Пречистої на Святій Русі.
Герої, точніше героїні його полотен, це добре знайомі живописцю у дитячі літа селянські діти. Голова малоросіянки, дівчинка Курської губернії, циганка. Чарівливість милих створінь, зображених на картинах Харитона Платоновича Платонова, продовжує викликати замилування і у наші дні. Граційно схилена голівка, виразний жест пухкеньких ручок, скромні прикраси, що милують око. Художник створює радше тип свого роду уособлення чарівної дитячості, ніж характерну живу особу. Полотна майстра охоче розкуповували його сучасники. Та і як тут встояти проти таких гарненьких дитячих і юнацьких оченят? Саме такими роботами залишив слід у світовому живописі Харитон Платонов. Форма – це засіб передати наші ідеї іншим.
Це дивовижна людина, яка володіє незвичайним красномовством. Це Златоуст. Він може велику користь дати Росії.
Святий праведний Іоанн Кронштадтський не помилився. Протоієрей Іоанн Восторгов майже 3 десятиліття вірою та правдою служив і православній церкві, і батьківщині. Завдяки успішному просвітительству у Кубанському краї і на Кавказі його ім'я стало відомим усій Росії. За дорученням імператора Миколи II отець Іоанн здійснив тривалу поїздку на Далекий Схід і в Сибір з метою вивчення і налагодження там місіонерської діяльності. Не відступився сповідник від свого пастирського обов'язку і в період революційної смути. 5 вересня 1918 року протоієрея Іоанна було розстріляно і поховано на Ходинському полі у Москві. У церкві наше спасіння, у церкві мир, радість, щастя і життя.
Ігор Всеволодович Можейко. Це справжнє ім'я відомого російського письменника, що тривалий час приховувався за псевдонімом Кір Буличов. Таємницю було розкрито 1982 року, коли митець став лауреатом державної премії за сценарій художнього фільму «Через терни до зірок» і повнометражного фільму «Таємниця третьої планети». У творчій спадщині Буличова десятки книг. Широкій аудиторії письменник відомий завдяки творам у жанрі фантастики. Він створив таких незабутніх персонажів, як Аліса Селезньова, дівчинка з майбутнього, та доктор Павлиш з вигаданого міста Великий Гусляр. Елемент казковості у творах Буличова дуже сподобався як юному, так і дорослому читачеві. Мені важко себе вважати кимось. Я багато років узагалі приховував, що я письменник.